Лесь Курбас – видатний український актор, режисер, теоретик театру. Народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в місті Самбір, тепер Львівської області, у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів. Батько його, хоча й був мандрівним українським актором, проте й в бідності своїй прагнув дати синові гарну освіту. Лесь Степанович навчався в Тернопільській гімназії, у Віденському та Львівському університетах, тому цілком природно, що Лесь увібрав у себе все те, що могла дати йому європейська культура. Вже тоді Курбас мріяв працювати в Наддніпрянській Україні, де існував сильний демократичний театр Садовського і де поруч була висока театральна культура. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року його мрія здійснилася, він вступає до цього театру. Акторська творчість Курбаса в театрі Миколи Садовського обіцяла розвинутися, але сталося так, що він приніс свій акторський талант у жертву режисерському. Головна увага і енергія молодого митця були скеровані на організацію студії молодих акторів, з якої виріс згодом молодий театр. Назва «Молодий театр» з'явилася вже влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Молодий театр – це театр пошуків нових форм, втілення сучасної та класичної драматургії. З цього театру взяли початок кілька українських театрів. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року Лесь Курбас зібрав своїх кращих акторів, хто добровільно приєднався з Київського театру імені Шевченка, і під назвою «Кийдрамте» – Київський драматичний театр, трупа почала своє турне по містах Київщини. Спочатку осіли у Білій Церкві, а потім в Умані. Лесь Курбас був засновником спочатку політичного, а потім і філософського театру в Україні. У виставах свого філософського театру «Березіль» в Харкові Курбас малює всесвіт, де головним стає особлива довіра до життя людини у всіх його суперечностях. Також Лесь Курбас запропонував свою акторську теорію під назвою «Розумний Арлекін». Цим словосполученням Курбас визначив новий тип інтелектуального, надвиразного, розкутого, психологічно гнучкого актора, здатного впоратися із завданням мистецтва авангарду. За Курбасом тільки такий освічений актор-інтелектуал може бути повноцінним учасником театральної творчості і суспільних процесів. Перед глядачем розумний арлекін двадцятого сторіччя постає дослідником, який пропонує осмислити проблеми, обрані театром для суспільної актуалізації.
Зазвичай актор-дослідник неначе пробує різні спроби розв'язання проблеми в імпровізаційному ключі, при цьому демонструючи своє ставлення до неї. Окрім творчих, авангард покликав до розумного Арлекіна і чимало позахудожніх завдань. Бути активним творцем суспільного середовища, каталізатором суспільних процесів. Лесь Курбас і березільці знайшли свого драматурга, п'єси якого були співзвучні їхнім естетичним засадам. Таким драматургом став Микола Куліш. Зустріч Курбаса й Куліша стала значно більшою подією, ніж знайомство двох митців. Це була зустріч двох блискучих талантів, що переймалися проблемами сцени, художніх інновацій, динамічного мистецтва і представляли два полюси – драматург і режисер. Багато чого з творчих пошуків Курбаса не зрозумілося широким масам глядачів. Можливо, саме тому, що режисер не відступив, не поступився своїми переконаннями, його було звільнено з посади керівника Березолю і заарештовано у Москві. Його було вислано на будівництво Біломорсько-Балтійського каналу на Медвежу гору. Потім його відправили на Соловки. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року після повторного суду його було розстріляно, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року реабілітовано посмертно. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на фасаді Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Шевченка було встановлено меморіальну дошку в пам'ять про Леся Курбаса, а мала сцена театру знову отримала назву «Березіль».